Поліція міста Жовті Води на минулому тижні розкрила ряд крадіжок, які вчинялись в місті тривалий час. В першому випадку було затримано групу, яка викрадала транспортні засоби. Крадіями виявились 14-річні підлітки.
23.08.2016 року о 23 годині до чергової частини Жовтоводського відділення поліції надійшла заява громадянина, мешканця Жовтих Вод, про те, що від його будинку зник автомобіль Nissan Lauren білого кольору. Під час виїзду на місце події було встановлено, що невідома особа приблизно о 22:30 вчинила незаконне заволодіння зазначеним транспортним засобом. Під час проведення невідкладних розшукових дій на протязі доби було встановлено осіб, які вчинили незаконне заволодіння даного транспортного засобу, та вилучено в них транспортний засіб. Транспортний засіб вилучено і поміщено поки що як речовий доказ до Жовтоводського відділення поліції. Що саме неординарне в цій події, це те, що злочинцями виявилась група з неповнолітніх віком по 14 років. А саме це 4 особи неповнолітніх. Всі вони учні середніх шкіл, всі досить з благополучних сімей. Я не скажу, що там якісь неблагополучні сім'ї, нормальні сім'ї, але діти стали на таку хибну стежину, що привело до того, що вони вчинили даний злочин. Після їх документування їх протиправної діяльності було ще встановлено їх причетність до декількох крадіжок велосипедів та угону скутера. Зараз це майно вилучено і вирішується питання про його повернення законним власникам.
А вони пояснювали, чому вони робили це?
Вони пояснили, що щось хотілося нового в житті. На момент встановлення причетності неповнолітніх до вчинення вказаних злочинів, вони всі транспортні засоби, а також велосипеди, поки що тільки володіли ними і зберігали при собі.
А де ж вони їх зберігали?
Викрадені велосипеди та скутери неповнолітні зберігали в одному з підвалів багатоквартирних будинків в нашому місті.
А ось один з постраждалих від рук малолітніх крадіїв.
Збирався на нічну зміну на роботу. В 10:30 виходжу, машина возле під'їзду должна була стояти, її немає. Ну, прийшов, зразу звернувся в міліцію. На місці мене проїхали, ну, я пішов на роботу, а утром вже подзвонили, знайшли машину. Отак от.
Довго у вас ця машина?
2 роки вже.
Її не пошкодили?
Частично. Коробку передач, задню фару, кришу вігнули. Хочу подякувати працівникам поліції за добру сумлінну працю, за швидку, бистре реагування.
Ви дізналися, що ті, хто угнали ваш автомобіль, неповнолітні. Яке у вас відношення до них зараз?
Яке може бути відношення до неповнолітніх? Я навіть не знаю, чи правильно як, щоб відповідали повністю, тому як чи виправляться вони чи не виправляться. І посадити їх теж в життя ламати. Роздвоєне в мене мнення, що з ними робити.
А що їх тепер чекає, яка відповідальність?
Відповідальність передбачена частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України угон, передбачена до 5 років позбавлення волі.
Інший вид злочину, який також розкрили правоохоронці, це крадіжки велосипедів.
Працівниками Жовтоводського відділення поліції було затримано мешканця міста Жовті Води, котрий на протязі останніх 3-4 місяців на території міста здійснював систематичні крадіжки велосипедів. При цьому, незважаючи на те, що дані велосипеди були мешканцями міста пристебнуті або ж тими ж мешканцями вживалися заходи до збереження свого майна, громадянин зміг здійснити ряд крадіжок. При цьому свої викрадені велосипеди він відразу ж перепродував та намагався вивезти їх за територію міста. Даний громадянин раніше неодноразово судимий. В цьому році вже на початку року він мав судимість за вчинення крадіжки велосипеда, за що поніс відповідальність. На даний час в слідчому відділенні перебувають дві кримінальні справи за здійснення ним же крадіжок велосипедів. Зараз триває слідство з даного приводу.
А ось як пояснює свої вчинки сам підозрюваний.
Безденежье. Ну, короче, блин, їсти хотілося, так от і все.
У вас є сім'я?
Ну, я с матерью живу. Семьи нет. Ну как, разведен.
Ну, а піти працювати. Для вас це не був вихід?
Да ну, официально нигде не устроишься, блин, ну, на нормальную работу. А так, ну, под временные такие частные заработки. Только и все.
Скажіть, а чому саме велосипеди?
Ну, так вышло. Не знаю.
Ну, вам приносило прибуток великий це?
Да нет. Одни проблемы.
Що ж тепер на чоловіка очікує штраф, виправні роботи або позбавлення волі до 3 років. Що саме визначить суд.